Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі футбольні новини. На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Шахтар-Селтік, Ліга Чемпіонів. Пряма трансляція на каналі Перший Футбольний. Яка атмосфера у Шахтарі і що треба для Вікторії? Завдяки кому Селтік здобуває перемоги? І де дивитись матч Шахтар-Селтік? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу Шахтар-Селтік, Ліга Чемпіонів, другий тур. Пряма трансляція на нашому каналі на Першому футбольному. Розпочинаємо о дев'ятнадцятій тридцять. Усіх запрошуємо разом коментувати і вболівати за донецький Шахтар і перемагати разом. Матч відбудеться у Варшаві на стадіоні Війська Польського. Нагадаю, у першому турі групи F Шахтар розбив Лейпциг чотири один. В іншому протистоянні Селтік програв мадридському Реалу нуль три. Сьогодні в групі F відбудеться також матч Реал-Лейпциг. Головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевіч перед матчем зазначив, цитую, «Зараз у них нова команда, яка з новим головним тренером дає чудовий результат у чемпіонаті Шотландії. Вони переконливо виглядають, грають у динамічний агресивний комбінаційний футбол атакувального плану. Нам важко буде протистояти у динаміці, боротьбі, єдиноборствах, але ми не можемо поступитися. Як мінімум у цьому поєдинку усі мають зіграти, як у матчі з Лейпцигом. Жоден футболіст не повинен випасти, а продемонструвати свою найкращу гру у кар'єрі. У команді гарна атмосфера, усі готові до матчу, але щоб усе закінчилося позитивно, потрібен збіг багатьох факторів. Ми готові і ми можемо», зазначив Йовічевіч.
Півзахисник донецького «Шахтаря», який нещодавно приєднався до гірників, Мар'ян Швед свого часу грав за «Селтік». Перед матчем він підкреслив, цитую: «Два роки тому, коли я перебував там, це була інша команда порівняно з нинішньою. Лишилося тільки два гравці з того складу. Це гарна команда зі швидкими флангами, яка пресингуватиме нас. Але ми готові до цього. Сподіваюся, якщо покажемо свою гру, то досягнемо позитивного результату», зазначив Мар'ян Швед. Арбітр сьогоднішнього матчу «Шахтар Селтік» Глен Нюберг зі Швеції. Нещодавно Глен обслуговував першу зустріч київського «Динамо» з Фенербахче у кваліфікації Ліги Чемпіонів. І вже сьогодні він на матчі «Шахтар Селтік» головний. Друзі, як ви вважаєте, з яким рахунком цей матч закінчиться? Пишіть свої прогнози під час нашого ефіру, а також після у коментарях під випуском. Чекаємо! Далі про суперника «Шахтаря». «Селтік» заснований у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році і є не лише одним із найстаріших клубів, а й одним із найтитулованіших клубів світу. Протягом своєї історії кельти вигравали п'ятдесят два рази чемпіонські титули, сорок кубків Шотландії і двадцять кубків Шотландської ліги. Натомість єдиний успіх на євроарені був у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому далекому році, коли «Селтік» виграв Кубок європейських чемпіонів, попередник нинішньої Ліги чемпіонів. Минулого сезону глазгівці встигли пограти у всіх трьох євротурнірах, вилетіли у відбірковому раунді Ліги чемпіонів, пробилися до групової стадії Ліги Європи, посіли там третє місце, потрапили до плей-офф Ліги конференцій. Однак і там не змогли подолати перший етап. Програли Буде-Глімту з Норвегії. Перемога у чемпіонаті Шотландії сезону двадцять один двадцять два дозволила «Селтіку» в одинадцяте стартувати у груповому раунді Ліги чемпіонів. Цього літа «Селтік» зберіг усіх ключових гравців і точково посилив проблемні позиції. Головним кадровим успіхом останнього року для «Селтіка» стало запрошення на посаду головного тренера Ангелоса Постекоглу. Очоливши кельтів влітку двадцять першого, австралійський наставник повернув до клуба чемпіонський титул і поставив команді видовищний футбол. Він прихильник ігрової схеми чотири три три. У шотландському прем'єршипі «Селтік» виграв усі шість матчів з загальною різницею двадцять п'ять один і лідирує у чемпіонаті. Минулими вихідними тур у Шотландії було скасовано, і «Селтік» отримав тиждень на підготовку до матчу із «Шахтарем».
Український тренер В'ячеслав Грозний поділився своїми думками щодо поєдинку Шахтар-Селтік. Цитую. У поєдинку з Лейпцигом план, створений Йовічевичем, спрацював повністю. У матчі з Селтіком дуже важливо, щоб ігрова схема відповідала підбору наявних виконавців. Перемога над німецькою командою психологічно має допомогти Шахтарю повірити у реалізацію своїх можливостей та у вихід до плей-офф із групи F, зазначив Грозний. Ну, нам, українцям, дуже хочеться, щоб таблиця такою самою і залишилася після шести турів, потім додав Грозний. Я думаю, що ми абсолютно не проти і погоджуємося з думкою В'ячеслава. Тож, Шахтар вперед! І про те, де дивитися у середу матч Ліги Чемпіонів Шахтар-Селтік. Трансляція буде на онлайн-сервісі Мегого. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги Чемпіонів в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал Перший Футбольний, де вже майже п'ятдесят вісім тисяч підписників. Дякуємо усім персонально за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого матчу у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої команди і до нашої величезної аудиторії. Усіх запрошуємо і будемо чекати. Вболіваємо за Шахтар і перемагаємо разом. Сьогодні середа, чотирнадцяте вересня. Шахтар Селтік, нагадаю, о дев'ятнадцятій тридцять. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто ще не у нашій команді. п'ятдесят вісім тисяч майже вже разом нас. Тож щиро запрошуємо і чекаємо. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на нашому каналі. Традиційно анонсуємо їх наприкінці випуску новин. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Отже, сьогодні Шахтар Селтік, дев'ятнадцята тридцять. Завтра марафон на першому футбольному. Спочатку Аполлон Кіпр, Дніпро один Україна, дев'ятнадцята тридцять. Трішки пізніше Динамо Київ, АЕК, двадцять перша сорок п'ять. Ну і вісімнадцятого вересня на нашому каналі також марафон. Спочатку матч англійської прем'єр-ліги Брентфорд Арсенал Лондон. Зінченка Олександра будемо чекати і вболівати за нього о п'ятнадцятій сорок п'ять, а вже пізніше Рома Аталанта у Італії, у Римі на стадіо Олімпіко. Руслан Малиновський о вісімнадцятій сорок п'ять на першому футбольному. Тож запрошуємо, разом ми сила. Друзі, дякуємо за увагу. Обов'язково почуємося і переможемо. Ваш перший футбольний. Слава Україні!